Всіх вітаю з Різдвом Христовим і наступаючим Новим роком. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, перший розділ, чотирнадцятий текст, написано: «І Слово стало, стало тілом і перебувало між нами, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини». І Слово стало тілом. Що це значить? Просто тілом чи стало людиною? Саме на це питання я хотів би дати відповідь. Отож, якщо не досліджувати глибоко, на перший погляд можна прийти до висновку, і багато людей так думають, скажу, що Ісус, втілившись, воплотившись, тому що народження Ісуса Христа від Діви ми розуміємо як втілення Бога, Бога, який втілився в особі Ісуса Христа. Багато людей розуміють, що Ісус тільки мав тіло. Він втілився, да, це правда, Слово стало тілом і не більше. Але це невірне розуміння. І я сьогодні хотів би сказати. Правильно розум... перевести, можна сказати, якщо так більш щоб зі змістом, цей текст можна ось як, і так перекладають. І, і слово стало людиною. В повному розумінні цього слова. Людиною. Тому що коли ми далі читаємо, ми можемо побачити, що якщо просто саме тіло без духа, то воно мертве, але які далі дії? І слово стало тілом, перебувало між нами, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Іван говорить. Іван свідчить про нього і закликає, промовляючи, він той, про кого я говорив, що він іде за мною, іде, а як тіло може саме йти? Та він був переді мною, оскільки був раніше від мене. Звичайно, вказує на божественність. Адже з його повноти ми всі <clears throat> одержали благодать за благодаттю. <clears throat> Оскільки закон був даний через Мойсея, благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, він явив його. Далі текст, який ми читали, він вказує на те, що не просто тіло. Тому що якщо просто тільки тіло, Ісус воплотився, просто мав лише одне тіло, то Він був не в повному розумінні людиною на сто відсотків. Це правда.
Тому і Слово сталося тілом, тобто мається на увазі, і Слово стало людиною. Тобто Бог втілився, став ще на сто відсотків людиною. Не мав не лише тіло. Мав не лише тіло. Про тіло, те, що мав, він сумнів нема. І багато так думають християн, що він мав лише тіло. І коли говориш, що він мав ще душу людську, дух, вони здивовані. Я це бачив. Тому як це так? І давайте зараз ми прочитаємо тексти, які говорять, що він мав душу і дух людські. Коли ми читаємо <clears throat> взагалі тексти з Євангелії, коли ми говоримо про душу, це емоції, це інтелект, да? І ми бачимо, є такі тексти, які говорять, що Ісус мав людську душу, реагував як людина. Наприклад, Марка, шостий розділ, шостий вірш. І він дивувався їх невірству, і ходив він по селах навкруг та навчав. Це реакція людської душі. Дивувався. Ти Бога не здивуєш. Але це реакція людської душі, людини. В повноті розуміння цього слова. Іван від Луки, сьомий розділ, дев'ятий вірш. Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідом за ним, промовив, кажучи вам, кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Здивувався. Це реакція людської душі. Іноді Ісус запитував, скільки років, да? От, це говорить про те, що він не все знав як людина. Ісус знав, що таке одинокість. Це Богові не притаманно, а людини так. Марка, п'ятнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. О годині ж дев'ятій Ісус скрикнув голосом гучним та й вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить «Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув?» Ісус мучився, мав тривогу. Це притаманно людської душі. Луки, двадцять другий розділ, сорок четвертий вірш. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став немов каплі крові, що спливали на землю. Івангеліє від Івана, дванадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Стривожена зараз душа моя, і я, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я й прийшов на годину оцю.
Як я сказав, як людина він не все знав. Марка дев'ять двадцять один. І він запитав його батька, як давно йому сталося це? Той сказав, із дитинства. Це душа. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, другий розділ, п'ятдесят другий вірш. Він зростав і преуспівав в знанні, а Ісус зростав в мудрості, віком та благодаттю Бога і людей. Отож, Ісуса було не лише тіло з моменту народження від Діви Марії, але й душа, людська душа в повному розумінні цього слова. Він реагував як людина, тому що є реакція Бога, є душа в Бога, і Біблія говорить, не один текст про це говорить, що є душа в Бога. І Бог реагує також. Є, наприклад, гніватися може, да? Е, от і інші, е, іншу мати реакцію. Але є те, що притаманно людської душі, ми вже зазначили, тільки людської душі, не Богові. Бога не здивуєш. Ісус мав не лише людську душу з моменту втілення, а Він ще мав дух, тобто в повному розумінні цього слова, людина. Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, сорок шостий вірш. І скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, Він духа віддав. Євангелія від Івана, тринадцятий розділ, двадцять перший вірш. Промовивши це, затривожився духом Ісус і освідчив, говорячи: по правді, по правді кажу вам, що один із вас видасть мене. Ми бачимо, що Ісус мав духовне життя, Він молився до Отця. Це сфера духа, спілкування з Отцем. Він мав дух. Тому, шановні, нам потрібно це пам'ятати, що з моменту втілення, від народження від Діви Марії, народження ми розуміємо як втілення, Ісус не лише мав тіло людське, Він в повному змісті був людиною, тільки без гріха. Він мав тіло, душу людську і дух. Коли ми дивимося ще текст, який ярко, конкретно, це не просто приклади, а це конкретний текст, який говорить саме цю ідею. Це буде післання до євреїв, другий розділ прочитаємо і декілька віршиків. Конкретно говориться про те, що Ісус став на сто відсотків людиною.
Другий розділ післання до євреїв, чотирнадцятого віршика. А що діти стали спільниками, спільниками крові й тіла, то й він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Адже не ангелів він приймає, але приймає нащадків Авраама. Тому треба було йому, тобто й Христу, усьому уподібнитися братам, усьому подібним бути людині, аби бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для вблагання за гріха людей. Бо в чому сам постраждав, будучи випробуваним, він може допомогти і тим, хто переносить випробування. Уявіть собі, Ісус просто в тілі, що це було б? Але Ісус був на сто відсотків і Богом, і людиною з моменту втілення. І в даному тексті є причина, чому він втілився, да? Щоб написано, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто дьявола, владу знищити. І визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві, друге і третє. Да? І стати, щоб бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для вблагання за гріхи людей. Тому, шановні, роблячи висновок, ми можемо сказати наступне. Ісус, як Бог до втілення, як тільки Бог, він як має душу, дух, тіла не мав. Але з моменту народження від Діви Марії, він стає в повному розумінні людиною. Тобто він має вже тіло, він має душу і дух. Тому, як результат, да, це правда, Ісус з моменту втілення мав дві душі, два духа, одне тіло в одній особі. Тому що він мав дві природи – людську і божественну. Ісус з моменту втілення мав дві душі, два духа, одне тіло, але принципіально важливо розуміти, в одній особі. Особа одна, не дві особи. Хай допоможе нам Бог пам'ятати ці цінні речі, тексти і правильно розуміти Христа. Да? Розуміти, що Ісус був на сто відсотків Богом і на сто відсотків людиною, не лише частково, не лише тіло, тіло без духа мертве. Хай всіх Бог благословить, бажаю гарно провести Різдво, зустріти Новий рік. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатися, я вам буду дуже за все вдячний. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені.